По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю вас, мене звати Ксенія Маленюк і ви слухаєте радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Угу. А на яких пунктах пропуску спостерігається найбільше навантаження? Можливо, ви можете для наших слухачів розказати, яким кордоном менше користуватися?
Дивіться, при збільшенні пасажиропотоку, такі, які ми маємо зараз, навантаження збільшується на всі пункти пропуску. Для порівняння, весняні місяці, до прикладу, травень, будні дні кордон перетинає десь вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч громадян. Це показники в обох напрямках.
Але це на автівках чи автобуси, як це взагалі?
Зараз в будні це, це, це загалом і, і залізниця, і автобуси, і, і в пішому порядку, і на автівках.
Угу.
Зараз е, в будні дні кордон перетинає сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч громадян. А в вихідні дні, особливо субота, неділя, е, пасажиропотік зростає ще вище. До прикладу, в цю суботу кордон перетнуло сто сорок одна тисяча громадян, а в неділю мали навіть такий найвищий показник за останні роки у сто сорок вісім з половиною тисяч перетинів кордону.
Але це кордон в сторону України чи навпаки?
Для Ні, це, це показники, я щойно казав, в, в обох напрямках.
Загальний. Угу.
Якщо говорити про напрямок, куди більше перетинають, червень місяць практично кожен день характеризувався тим, що більше перетинали на виїзд з України. Тобто, знову ж таки, початок відпусток, початок літнього сезону, початок чи закінчення навчального року, і люди почали більше саме залишати межі України. Така ж сама тенденція була і в минулому році, якщо говорити саме про червень місяць. За ці кілька тижнів липня вже тенденція дещо змінилася. В окремі дні більше виїжджають, в інші дні більше в'їжджають в Україну. Тобто ті громадяни, які провели час за кордоном, вони також вже починають поступово повертатися на територію України. Якщо, знову ж таки, проаналізувати серпень місяць минулого року, то варто очікувати, що і в цьому році перевага йтиме в серпні місяці виключно на в'їзд в Україну. Бо всі, звісно, особливо до початку нового навчального року будуть намагатися повернутися додому.
Угу. А які дні чи, можливо, години? Ну, дні ви вже сказали, що вихідні найбільш перевантажені, а саме які є пікові години для перетину кордону?
Давайте, можливо, спочатку по ділянкам також зорієнтую.
Давайте.
Від загального пасажиропотоку, про який я щойно говорив, там по дням навіть, п'ятдесят відсотків припадає на кордон з Польщею. Тобто навіть якщо там більша кількість пунктів пропуску, ніж на кордонах з країнами і з іншими країнами Європейського Союзу, але все рівно навантаженість на ділянку кордону з Польщею, вона досить висока. Щодо днів, найкраще, ну така порада, все ж таки намагатися перетинути кордон, це в ранкові години.
Угу.
І тут не важливо, чи це будні, чи це вихідні, в ці години менший наплив, ніж це фіксується, до прикладу, в обід або по обіду. І, звісно, в перші дні тижня, понеділок, вівторок, середа, ну ще четверг, якщо говорити протягом всього дня, бо перед вихідними і, власне, в суботу-неділю навантаженість і на пункти пропуску через збільшення пасажиропотоку вона зростає. І окрема пора...
А щодо ночі?
І ночі можуть бути по-різному. Тут не можна давати таку, ну, повну е, тенденцію, як це відбувається, бо все залежить від того, яка кількість громадян одномоментно для себе е, вирішує, що в цей день, в цю годину вони поїдуть за кордон чи будуть повертатися в Україну. Е, тому моя порада е, ще одна – це цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію щодо виїзду з України публікує в себе на Фейсбук-сторінці наше Західне регіональне управління. Що три години така інформація оновлюється по всім пунктам пропуску. Для чого це робиться? Якщо один з пунктів пропуску завантажений, і це викликано тим, що люди його обрали для себе логістично як зручний шлях дістатися кінцевої точки за кордоном, то сусідні пункти пропуску можуть бути менш завантажені або взагалі не мати черги. До прикладу, станом на дванадцяту годину зараз, якщо от розібрати пункти пропуску на кордоні з Польщею, то більш завантажені пункти пропуску Краківець та Шегині, а пункт пропуску Рава-Руська, який знаходиться біля них, має нуль, нульову чергу.
Угу.
Тобто, знову ж таки, це показує те, що люди для себе логістично обирають саме ці два напрямки, хоча якби вони прослідували і, і витратили трішки більше часу, можливо, на, на дорогу, аби дістатися Рави-Руської, вони все ж таки швидше там перетнуть кордон.
Угу. Зрозуміло. Я не знаю, чи зараз працюють. Я знаю, що до повномасштабного вторгнення працювали онлайн-камери, де можна було подивитися, спостерігати за чергами. Чи зараз працюють ці онлайн-камери, чи можна увімкнути і подивитися кордон?
Ну, через те, що варто все ж таки забезпечити безпеку Під час воєнного стану, під час тієї агресії, яку Росія веде проти нашої країни, в онлайні відстежити завантаженість пунктів пропуску неможливо.
Угу.
Але, ще раз кажу, завантаженість пунктів пропуску в текстовому варіанті кожен може ознайомитися на фейсбук-сторінці нашого Західного регіонального управління.
Угу. Добре, тепер давайте поясніть нашим слухачам, від чого залежить швидкість проходження контролю на кордоні.
Ну, власне, оформлення, оформлення громадян відбувається максимально швидко.
Найбільше.
Тобто ніхто не ставить собі за мету затягувати контрольні процедури. Але треба розуміти, що перетин кордону не залежить виключно від української сторони.
Угу.
Це ж також і оформлення суміжними країнами. Тобто, фактично, якщо говорити про напрямок виїзду, наскільки суміжна сторона приймає транспортні засоби, настільки Україна зможе і випускати транспортні засоби. Те саме стосується і на в'їзд в Україну. Як швидко прибувають транспортні засоби в українські пункти пропуску, так українські прикордонники і інші контролюючі служби забезпечують оформлення в пунктах пропуску. Звісно, додаткова перевірка може стосуватися чоловіків, оскільки для того, щоб громадяни України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти перетнули кордон на виїзд з України, вони мають мати необхідні документи, які передбачені правилами перетину кордону.
Угу.
От на цю категорію може трішки бути більше часу для того, щоб перевірити умови і законність їхнього виїзду за межі України.
Угу. Так само, напевно, мами з дітьми документи, правильно?
Дивіться, щодо дітей. На час воєнного стану для перетину кордону дітьми навіть спростили умову перетину кордону.
Чи потрібно зараз дозвіл від тата?
До...
Чи щось змінилося?
От, власне, хотів би це пояснити, що до воєнного стану, якщо один з батьків слідує з дитиною, то обов'язково мала бути нотаріально завірена згода іншого з батьків.
Угу.
Або е, дві згоди від обох з батьків, якщо дитина слідує, ну, до прикладу, там, з бабусею, дідусем або третіми е, людьми, кого уповноважили батьки на супровід дитини. На час дії воєнного стану е, один з батьків може слідувати з дитиною без згоди іншого з батьків. Також не потрібна згода, якщо дитина слідує з бабусею, дідусем, повнолітнім братом чи, чи сестрою. Але, звісно, в цьому випадку треба також підтвердити рідство.
Е, якщо ж е, батьки хочуть, щоб дитина м, прослідувала за кордон е, з третьою особою, яку вони уповноважать на супровід дитини, то від одного з батьків має бути письмова заява на це, яка завірена в органах опіки та піклування.
Угу. А чому не потрібно ніяких...
І тоді, знову ж таки, і тоді згода від другого з батьків також не потрібна.
Тато. Угу. А чому не потрібна заява, наприклад, коли там бабуся, дідусь їде з дитиною або брат чи сестра?
Так визначено правилами перетину кордону для громадян України, що діють на час дії воєнного стану.
Зрозуміло. А чи є взагалі різниця в оформленні там документів для пішоходів, автівок і автобусів? Щоб так ми зрозуміли, чи це одна і та ж сама процедура, чи це якось витрачається час на це?
Зараз поясню, але дозвольте я ще по дітям добавлю одну ремарочку, чого припускаються батьки, якої помилки, коли один з батьків оформлює не письмову заяву, завірену в органах опіки та піклування, а, власне, робить нотаріально завірену згоду від себе на супровід там третьою, третьою людиною.
Давайте.
Якщо йдуть через нотаріально завірену згоду, то в такому випадку має бути згода від обох батьків. Це так, щоб всі е, слухачі змогли почути, зрозуміти. Якщо нотаріально завірена згода, то тоді від обох е, з батьків е, щодо треті, третьої людини, кого вони уповноважують на супровід дитини. І якщо ж нотарі... е, письмова згода завірена в органах опіки та піклування, тоді від одного з батьків.
Угу. Е,
Щодо, щодо оформлення, немає різниці, звісно, щодо якихось особливостей, чи то залізниця, чи то в пішому порядку, чи коли люди слідують чи автобусом, чи транспортним засобом, власним, чи ще з кимось. Паспортні документи перевіряються однаково. Все залежить, звісно, просто від навантаженості пунктів пропуску. Ну, залізницею простіше, бо потяги слідують за розкладом, і е, в розкладі також передбачений час на оформлення потягу, ну і, власне, пасажирів, які слідують ним. Якщо говорити про автобуси, говорити про легкові транспортні засоби, якими люди перетинають кордон, все залежить від ритмічності пропускних операцій по обидва боки кордону.
авто? Угу. Давайте повернемося трошечки ще до теми дітей і батьків. Ви таки, ви таку сказали інформацію, що, наприклад, якщо їхати з сестрою, братом чи бабусею, потрібно підтвердити рідство, так? Але яким чином це можливо підтвердити?
Так, свідоцтвом про народження.
Ну, наприклад, а...
Або ж якщо, якщо, до прикладу, хтось з батьків змінював прізвище, то і свідоцтвами про реєстрацію шлюбу.
Ага. Тобто всі мають бути свідоцтва, ну, бо діти можуть, наприклад, якщо сестра і брат, можуть бути на різних прізвищах, і по батькові так само можуть бути.
Які, які підтвер-, які, то, от, вла-, власне, мають бути підтверджуючі документи, які покажуть їхнє рідство.
І все, тільки ось.
Через рі-, через, через різні свідоцтва про народження або реєстрацію шлюбу батьків, якщо відбувалися зміни прізвищ.
Угу. Так, з цим розібралися, дякую. Ем... Чи допомагають взагалі електронні черги або якісь мобільні додатки зменшити час очікування на кордоні? Чи є зараз якісь такі е, функції?
Електронні черги діють відносно вантажних транспортних засобів, і Міністерство інфраструктури також запустило електронну чергу і для автобусів. І скажу, що електронна черга для автобусів, особливо коли була введена функція слотування, тобто визначення дня і часу, коли автобус має прибути до кордону, воно е, зменшило черги, як це фіксувалося раніше.
Угу.
Бо, знову ж таки, навіть перевізники могли для себе, ну, до прикладу, обрати е, якийсь день, ну, там, п'ятниця, субота, неважливо, але перетин кордону е, на вечірній час. І одномоментно тоді до кордону могло прибути там три десятки автобусів, чотири десятки автобусів, що, звісно, ускладнює чи збільшує час на оформлення, особливо для тих транспортних засобів, які знаходяться в кінці черги. І тоді інколи чер...
Угу.
пройти кордон можна було там і за вісім годин, і за десять годин. Слотування в є-черзі для автобусів зараз розбиває години для всіх перевізників, які прибувають в пункт пропуску. І напливу одномоментного на пункти пропуску автобусами немає.
Дивіться, ось розвантажили вже трошечки пункти пропуску, наприклад, для, так як ви сказали, для там вантажних автомобілей. А чи немає якоїсь розробки чи якихось планів, щоб для, ну, просто для людей, які перетинають кордон, щоб спростити е, перетин? Чи не розробляється?
Цей напрямок веде Міністерство інфра- інфраструктури і, власне, першим таким, першою апробацією це були, була є черга для вантажних транспортних засобів.
Угу.
Зараз вона е, запущена і, знову ж таки, в подальшому апробовується для автобусів, для того, щоб поширити е, слотування на всі пункти пропуску. І якщо технічно це вдасться запустити, то може в подальшому розглядатися і є черга для легкових автомобілів. Але коли це і, і як це впровадити, звісно, над цим будуть працювати в тому числі й технічні спеціалісти у співпраці з контролюючими службами, які працюють в пунктах пропуску, для того, щоб ритмічність пунктів пропуску вона забезпечувалася для всіх категорій.
А давайте ще поговоримо на таку тему. Чи є випадки відмови у перетині кордону, та за яких, ну, ясне діло, що є випадки, але за яких найчастіше причин відмовляють перетнути кордон?
Ну, зараз в середньому кількість відмов на виїзд з України коливається десь на рівні сто двадцять - сто сорок осіб. Але це в основному е, чоловіки, які не мають підстав на перетин кордону під час дії воєнного стану. Відносно інших категорій відмови можуть бути тільки якщо м, протерміновані паспортні документи, або ж є заборона на виїзд з України, що виноситься уповноваженими державними органами України. Е, окремо хотів би зупинитися знову ж таки на дітях. Е, не так давно, приблизно тижнів три тому, піднімалася така інформаційна кампанія, чи, можливо, невірне трактування ситуації, коли е, поширювалася інформація про те, що прикордонники відмовляють в перетині кордону дітьми, коли батьки використовують заламінований, заламіноване свідоцтво про народження.
Ого.
Ми давали роз'яснення, що це не відповідає дійсності, і заламіноване свідоцтво про народження – це не підстава у відмові в перетині кордону. Лише якщо у наших інспекторів є якісь застереження, що документ або підробний, або він е, має, е, е, має умову стверджувати те, що він е, пошкоджений, не видно е, якихось даних в цьому документі через використання його до цього. Тільки на цій підставі, звісно, можуть винести відмову в перетині кордону, але зазначу, що знову ж таки прикордонники обов'язково проведуть перевірку цього документу. Тому ще раз можу наголосити на, на тому, що заламіноване свідоцтво про народження – це не підстава для того, щоб людині, ну, власне, дітям, які слідують з батьками, відмовили в перетині кордону.
При тому, що, знову ж таки, свідоцтво про народження може використовуватись для підтвердження рідства, як я і говорив, але також е, правилами перетину кордону, що діють на час дії воєнного стану, діти можуть перетинати кордон не лише за паспортними документами, а й за свідоцтвом про народження.
Угу.
В той же час моя порада все ж таки, е, якщо, е, до прикладу, в двадцять другому році було складно з оформленням документів, то зараз такої проблематики немає. І тому порада в тому, щоб все ж таки діти також перетинали кордон саме з паспортними документами. Чому? Бо е, цей документ, він е, більше сприймається за кордоном, ніж свідоцтво про народження дитини.
Угу.
І можуть бути моменти, коли люди стикнуться з тим, що все ж таки треба паспортний документ на дитину, а не свідоцтво про народження, яке видано в Україні. Тому для того, щоб убезпечити себе в подальшому, краще мати паспортний документ на дитину.
Андрію, і ще коротесенько, дуже коротесенько, ви сказали про чоловіків, які виїжджають за кордон, а чому вони, ну, типу, знаючи, що мають підстави, не мають підстави виїжджати, все ж таки намагаються?
Ну, <laughs> мені складно судити, чому вони обирають для себе такий шлях. Можливо, хтось не до кінця е, вивчив правила перетину кордону і не мають достатніх документів, які б е, відповідно до умов, які прописані в постанові номер п'ятдесят сім, дозволяли їм перетнути кордон.
Дякую вам, дякую вам, Андрію. З нами був на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Це програма «По суті», а ми за кілька хвилин перервемося. Дочекайтеся.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.